По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до
Свято-Троїцький собор у Чернігові – унікальна пам'ятка 17 століття, збудована за часів козацької держави. Це один із перших храмів в Україні, де барокові форми поєдналися з традиціями давньоруського зодчества. Від інших соборів того часу він відрізняється надзвичайною легкістю архітектури, ошатним декором і гармонійним поєднанням білосніжних стін і золотих бань.
Кругом поле, як
Три куполи, як три образи Бога. Трійця не в геометрії, вона в ритмі.
І в слові, але тут Троїця камнем мовчить, щоб кожен зміг почути себе.
Козака дівчина.
Чому ви не закрили вікна і не сховали світло в нішах?
Бо Бог не живе в тіні. Я не закриваю, я відкриваю. Дивись, як світло ходить між колонами. Це хода янголів.
Би знала, що покине, була б не любила.
Собор — це не тільки архітектура, це хроніка дихання, камінь і час домовились. Кожен, хто увійде сюди, згадає про небо.
Ми не збудували церкву, ми побудували зв'язок. Трійця – це міст. Вона об'єднує вогонь, воду і дух, камінь, пісню і серце.
Собор — це не тільки архітектура, це хроніка дихання, камінь і час домовились. Кожен, хто увійде сюди, згадає про небо. У прозорості вікон, у тривалості погляду вгору.
Під вербою.